Вітаю! Це моє перше замовлення у каталозі номер 17 Оріфлейм, який діє до 4 січня. Це останній у цьому році каталог, і він має дуже багато гарних новинок і вигідних пропозицій. Перша новинка – це жіноча туалетна вода Eclat Festivité. Це такий аромат фруктово-квітково-деревинний. Верхні ноти аромату – це цитрусові бризки, малина. І ці нотки надають нам енергії і яскравих таких емоцій. В серці цього аромата це біла півонія і рожевий перець. І базові ноти аромату – це акорд бризк шампанського. І пачулі мускус, такий розкішний буде шлейф цього аромату. Такий парфум він надає святковості, енергії, блиску. Це лімітована партія, хочу зауважити вас, і дуже гарна ціна зараз в каталозі 399 гривень. Рекомендую, зверніть увагу на цей парфум. Також хочу додати, що виробила це відома парфумерка. Вона сама за походженням американка. Це Ешмі Сантьяго. Вона приїхала в Париж і займалася парфумерією в Парижі у 22 роки. Була ця колекція нею створена, от як своя історія про любов в Парижі, як вона туди вперше з'явилася. І отакі тут емоції вона передала в цьому парфумі романтичності, любові, жіночності. Рекомендую на Новий рік і собі, і як подарунок дуже прекрасний буде вибір. Чоловіків компанія також радує новинками. І це новинка парфумована вода Giordani Gold Essenza Men Elixir. Це вперше в компанії, коли парфумована вода чоловіча має стійкість 8 годин. Бачите, такий колір, як коньячний. Пляшечка також тут з важкого скла, як і жіночий Essenza парфуми. І кришечка має також прикрашення 24 карати золота. Ось, і такий розкішний аромат, дуже стійкий. Хочу додати, що цей аромат виготовила відома парфумер Наталі Ларсон. Ми часто за неї згадуємо, ви вже знаєте її. Це майстер найвищого класу у Франції. І вона декілька парфумів, от, наприклад, Essenza, Giordani Gold Essenza Supreme жіноча, червоної такої упаковці, це також її робота. Хочу сказати, що тут ноти серця, такі як чорна смородина, лимон, чорний перець, ноти серця елемі, Або, може, елемі, правильно, не знаю, це тропічне дерево, і це вперше, я гадаю, що з'являється у нас в парфумерії в Оріфлейм, в чоловічі, це такі ноти деревно-пряні із нотками цитрусу. Це таке тропічне дерево, назва його елемі, і це в нотах серця. Також там олібанум і мох присутній, і базові ноти вітівер, пачулі, амбра. Дуже розкішний, дорогий такий аромат для чоловіків. Дуже класний, рекомендую, зверніть увагу. І також компанія тут дарує в подарунок, якщо купуєте цей парфум, гель для вмивання чоловічий Новеч. Так. Ось, з новинок і оновлена колекція, я би так сказала, це пудра Giordani Gold, приходить в такій гарній чорній упаковці з золотими літерами. І ось я відкрила цю пудру. Хочу звернути увагу, що вона не має пуховочки. Ось, дзеркальце є, і оце середній колір. Як на мене, раніше середній ми брали, то він був трохи світліший, цей трохи темніший. Ось, світлий тон є і ще темніший, ніж середній. Хочу сказати, що ця пудра, вона покращений її склад. Тут є і гіалуронова кислота, і сироватка, яка буде доглядати за обличчям, не буде пересушувати, не буде виглядати помітною на шкірі. І це може бути для вас прекрасний такий вибір, або навіть подарунок для рідних, близьких. Хочу далі на новинки перейти. Це новорічні такі можуть бути набори з ароматом сливи, розкішної, спокусливої. Це ось таке мило у вигляді сніжинки, піна для ванни і креми для рук. Крем для рук вже користувалася, хочу сказати, дуже ніжний, легкий такий, текстура така легка, ніжна, вона швидко вбирається, гарно дуже зволожує і розглажує шкіру рук. І тут ми бачимо, що слива і також фіолетовий або синій чай. І така <laughs> мені подобається колір цієї колекції, вона така святкова, дійсно, от новорічна. Обирайте також на подарунки отаку колекцію. Із новинок, більше, мабуть, нічого в мене немає з новинок. Далі підемо, на що звернути увагу і що класного такого є. Це антивікова тональна основа з сироваткою пребіотичною. Вона має SPF 12 і захищає шкіру. Вона від легкого до щільного покриття. Це ось моя вже, бачите, закінчилась. Це слонова кістка.
Тональна основа, дуже гарний другий колір, там ваніль. Наступний порцеляна, він трохи такий іде з рожевим підтоном, підкреслює натуральність кольору обличчя. Тональна ця дуже гарно доглядає, зволожує, має антивікову таку захист антивіковий. Якщо не знаєте і вагаєтесь з кольором, на три кольори можна придбати з тестерів. Хто не знає, можу навіть коди сказати. От дивіться, 44 781, ага, 44 869 і ще якийсь, я не пам'ятаю, здається, я тільки два номери взяла тестерів, такі більш ходові. Далі гарна знижка на сироватку Novage, вона швидко закінчується, тому що ми її використовуємо в день і ніч під нічний і денний крем, вона більш концентрована, ніж креми. Це в мене ліфтинг сироватка, вона має такі комплекси, які підтягує шкіру, додає пружності, прибирає зморшки, і вона дуже легка, має антиалергійну дію, тобто підійде навіть у кого дуже така чутлива шкіра. І це миттєвий такий результат, який ви вже побачите на своєму обличчі, підтягнуту, світлу, таку свіжий колір обличчя, без зморшок. Тобто, ну, дуже класно, я давно користуюсь, і це моя найулюблена колекція ліфтинг і також Time Restore. Time Restore, на жаль, немає на складі, не сироваток, бачу, не набивається, не набір, тому обрала для себе ліфтинг. Також другий каталог оновлена така святкова упаковочка туші 5 в одному. Зверну увагу, давно не було майже два каталоги. У мене дівчата замовляють, дуже класний продукт. Це гель для брів. Він класно укладає бровки, розчісує, і він такий, знаєте, він прозорий, але дуже класно от тримає форму брів, можна розчесати, зафіксувати, можна до цього додати спочатку, наприклад, тіні для брів, я так користуюсь, а потім уже цим гелем. Можна окремо. Гарна ціна на блиски, зволожуючий бальзам блиск для губ 139 гривень. Є вони з шиміром кольори, от як оцей какао, здається, колір, і рожевий, він глянцевий. Там щіточка така, кушончик, дуже зручна, швидко наноситься, не липнуть вони. Я їх дуже полюбляю, я так завжди блисками не користуюсь, а ці я полюбила і користуюсь такими блисками, рекомендую дівчатам. Також в акції, дивіться, олія чайного дерева з лимоном.
Дуже класний антисептик, не тільки для обличчя, коли проблемні запалення якісь, але якщо і на тілі якісь там порізи, прищики або ще якісь проблеми, дуже гарно вирішує і дуже популярний цей продукт, у мене його замовляють гарно. Далі хочу звернути увагу на Love Potion Secret, в мене клієнтка дуже полюбляє цей парфум, завжди бере, акція гарна, це для неї взяла. Також діє акція, якщо ви робите замовлення на 1300 гривень, на кожні 1300 ви зможете обрати парфум із представлених зі знижкою 65%. Я ось взяла в цьому замовленні By Legend чоловічий парфум, тут червоне яблуко, шкіра боби тонка і парфуми в дерев'яній фоторамці, жіночі парфуми, це такий неймовірний просто аромат, мені подобається. Тут також перші ноти малина, він дуже-дуже стійкий, на шкірі в мене тримався 2 дні. Ну, просто мені подобаються дуже от перші нотки, потім шлейф просто неймовірний, такий на шкірі залишається, на одежі дуже довго тримається. Рекомендую. 559 гривень, якщо на 1300 замовлення. Далі гарні пропозиції, коли ви хочете подаруночки зробити, набори подарункові. І це неон, отакий Вібес, лосьйон для тіла з неймовірним таким ароматом, це така яскрава серія з таким же ароматом, бачите, класний гель для душа і прозоре отаке мило в гарній упаковочці, її можна на презентики такі, якщо не набірно, хоч би таке милко взяти, дуже радіють. Я онукам усім своїм подарувала, їм подобається отака і текстура мила, і аромат такий лимонно-мандариновий. Ну, класний, бачите, така коробочка дуже презентабельна на подарунок. Також є гарні ціни подарунком. Наприклад, отакий набір мило абрикос овес і крем для рук 48 часов зволоження з олійкою макадамія. Також з олійкою кокосу і мило йде сюди какао і м'ята. Отакий набір 99, дитячий набір. Підводне таке путешествие, мандрівка, вибачаюсь. І тут і мило, і шампунь, гель для душу. Так, такий набір. Ага, отакий ще набір, маска для обличчя, такий дорожній варіант крему для рук і бочонок без аромату, Tender Care. Отакий ще набірчик 119 гривень. Далі, оцей замовляю, це просто я для себе обожнюю ці лосьйони і набори Essenza Co.
Тут, наприклад, груша, це із останніх колекцій, груша і боби тонка. Отак виглядає гель для душу і мило для рук. Прекрасно, 300 мл. І лосьйон для тіла. Тут, бачите, боби тонка і груша теж 300 мл, дуже швидко вбираються і мають вообще неймовірний такий ніжний аромат, шкіра довго тримає цей аромат, такий набір поставити в ванну кімнату, дуже гарно виглядає, не стираються ні надписи, ні оці на пляшечках. Можна, коли закінчується, взяти рефіли, от як на лимон вербену є мило в рефілі. Ось лимон вербена. Це також ці ефірні олійки парфумовані лимона вербени, такий більш він енергійний на ранок, я таким користуюсь. І ще ось замовили мені з маком та ваніллю, екстракт мака, такої олійки, ефірної маку та олії. Ось, це подарунок вообще просто неперевершений. Туди можна замовити ще пакуночок такий подарунковий. І, я думаю, вашій подрузі або там комусь із рідні це буде дуже гарний подарунок. І для себе обов'язково візьміть, тому що це, ну, дуже класний. <laughs> Я їх сама дуже люблю і використовую цих лосьйонів. В мене там і гелів дуже-дуже багато, я їх міняю завжди. Так, і wellness, звичайно, wellness. Сьогодні в мене, так, в цьому замовленні в мене чоловічий, жіночий пек та гарна ціна на нутрікомплекси для шкіри, нігтів і волосся. Їх тут на місяць 60 таблеточок, тобто по 2 в день можна використовувати. І це укріпить ваше волосся, нігті, покращить формулу крові навіть, тому що в складі, тут унікальний склад, який запатентований. Його в світі ніде немає такого унікального складу. І нутрікомплекс у нас він уже був, це його оновили. І хочу сказати, що зараз гарна ціна. І для того, щоб покращити стан волосся, нігтів, треба такі на 3 місяці, тобто 3 баночки такі взяти, пропити по 2 пляшечки. Якщо для профілактики, то можна по одній таблетці в день. І омега-3, гарна ціна, 599 гривень, тут їх 60 капсул на місяць, по 2 капсули в день. Це наше здоров'я серця, серцево-судинної системи, покращує роботу мозку, також покращує зір, прибирає поганий холестерин в організмі, прибирає запалення разом з астаксантином, дуже гарно працює. Рекомендую омега-3 і для діточок, і для дорослих. У нас натуральна тут формула, із рибки холодних морів. І також ми маємо такий знак Friend of Sea, це друзі моря, тобто весь ресурс рибний, він відновлюється. Отак компанія дуже гарно ставиться до природи і до навколишнього середовища. І бачите тут плед і капці. Це була акція по запрошенню від компанії. Отакий гарний плед. До цього ще був халатик такого ж кольору смарагдового. Дуже гарні подарунки. Якщо ви запрошуєте своїх знайомих в Оріфлейм, або навіть самі ви новачок, хочете додатися до компанії Оріфлейм, то саме у цьому каталозі, в цьому періоді у вас буде безкоштовна доставка, і не одна, а всі доставки ваші будуть безкоштовні. І також, якщо ви запрошуєте когось, то на наступний каталог ваші доставки в каталозі номер 1 вашого замовлення будуть безкоштовні. Це дуже гарна така акція від компанії. І я дуже дякую вам за увагу. Якщо було щось корисне, ставте вподобайки. Всього самого найкращого вам!